Сука, я снимаю все, папа. Все,
Кажуть, з тебе 1500 гривень. Починають бити, їх 10 чоловік, а я один.
Родителі кажуть, ми тобі заплатимо.
Вы сейчас это высветлите. Я вообще не хочу, чтобы об этом кто-то знал. Я против, чтобы писали.
Четверо лупцюють і ще близько шести підлітків коментують та насміхаються. На відео хлопці побили 14-річного школяра. Це сталося близько 18-ї години у неділю 22 грудня. Мати хлопця Оксана говорить, про бійку дізналася не від сина, а випадково під час перегляду стрічки TikTok. Наткнулась на відео з цієї самої сварки і впізнала на ньому свого сина.
Це було ззаді школи. Дитину, коли скинули за ноги, він навіть не почув, як до нього підійшли, йому показали, як це робити, там по відео видно. Він тихо, його збиває. Якби ж він його скинув так, щоб він там, та не дай Бог, там головою вдарився, об трубу, дитини нема.
Кажуть, з тебе 1500 гривень. Починають бити, угрожати. Кажуть, що прийдуть, потім казали, що прийдуть додому, будуть при мамі бити. Я казав, що зараз немає грошей. Я просто оборонявся як міг, ставив блоки, все, що було в силах. Але вони четвером на мене напригнули. Один ззаді бив, ногами, руками. Я думав, вони в жарт кажуть, що зараз я звідси не уйду цілим, що вони мене поб'ють. Вони сміються. Я сиджу з каменним ліцом, тому що не знаю, що робити. Їх 10 чоловік, а я один.
Того вечора хлопець почував себе погано, тому зранку вони поїхали у лікарню. Зі слів Оксани, йому діагностували струс мозку та забій правої грудини. На момент запису цього відео хлопець лікується стаціонарно.
Ви подивіться просто по самому состоянню цієї курточки, ось бачите, як він падав, ось там часть повитирали, ось кров, тому що коли його били, він навіть втратив свідомість. Як родителі кажуть, ми тобі заплатимо, ми тобі дадим, вони мені кожного дня видзвонюють. Мені не треба.
Гроші.
Да.
А за що вони пропонують гроші?
І щоб я не давала огласки і не заявляла на їхніх дітей в поліцію.
Ми поспілкувалися з батьками безпосередніх учасників бійки, тими, з ким вдалося вийти на контакт, запитали, чи знають вони взагалі про цю ситуацію і чи вживали якихось заходів задля запобігання повторення подібного у майбутньому.
Він держав його, А ну, і один раз удар, то наносили удари другі діти.
Угу.
Ну, в такому плані я його не оправдую ніяким образом. Це він не должен, звісно, це був робити. Це преступлення, я це розумію.
Чому він вирішив все ж таки там тримати його? Як він це вам пояснює?
Ну, він пояснює, що там була нека яку я не знаю, ну, в глаза не бачила. І вона сказала цим мальчикам, ну, як учасникам цієї, ну, драки, вона сказала, що ідіть вибивайте з нього деньги, він должен їй суму 1000 гривень, це Сніжані. І як вони це зроблять, вона їм сказала, що їм дасть чи 200, ну, 200 гривень, в общем, предложила їм долю стати. Звісно, це їх не оправдає, ну, просто що вона їх підстрикнула к этому.
Вона їх провоцирує, потім ця дівчинка сама знімає, і потім ця дівчинка быстренько перекидує це відео Оксані. Що делає Оксана? Оксана быстренько йде в поліцію, пише заяву. Це ж не перший раз вона пише заяву. Вона в свій час на мого чоловіка писала заяву. Надо спочатку розібратися, не подстава ли это.
Ну, дивіться, розбиратись буде поліція саме в ситуації, там хто правий, а хто не правий, але ж факт побиття є, він зафіксований на відео.
Я це все розумію, но я же говорю, это выглядит как подстава, что это было спланировано, чтобы теперь требовать деньги, чтобы теперь качать свои права. Тем более, цей человек имеет ко мне неприязнь. Вони поступили невірно за те, що насильство – это плохо. Каждый должен быть, да, они понесут наказание, они готовы попросить извинения, они в подальшому не будут трогать Максима или там еще когось.
Голос останньої матері одного з кривдників нам довелося змінити, адже вона спочатку погодилась на спілкування, а потім сказала, що проти, аби ми висвітлювали цю подію.
Вы сейчас это высветлите. Я вообще не хочу, чтобы об этом кто-то знал. Я против, чтобы писали. Скажите, что вы будете писать.
Та висвітлювати просто подію, що я буду писати.
Ну, в якому... А вдруг меня такое не устраивает? И все, что я сказала, я, ну, не хочу, чтобы это... Можете удалять наш разговор.
Остання жінка нам сказала, що буцімто ця ж дівчина, якій наче хлопець винен кошти, фільмувала бійку. Але давайте послухаємо голос за кадром.
Сука, я снимаю все, папа.
Очевидно, що це не дівчина. Ми також поспілкувались із спільною знайомою хлопців, і вона підтвердила, що школяр позичав у неї кошти. Чи просила ти хлопців про допомогу, щоб вони вибили гроші з Максима от таким чином?
Ні.
Тобто вони брешуть?
Так.
Ну, я даже не помню, як вони узнали, що Максим мені должен.
За нашою інформацією, у вересні цього року на деяких учасників бійки вже зверталися з заявою до поліції про булінг. Однак до суду ця справа не дійшла. Батьки все вирішили між собою та забрали заяву. Тому ми приїхали до будинку, де проживають хлопці, аби поспілкуватися із сусідами.
Бачу, що вони ходять большою компанією, ці хлопці, да? Чим вони займаються, я з ними не общаюсь, в мене нема таких, ну, щоб в мене був такий внук такого возрасту, не знаю, як вони там друг до друга.
Ще якісь були випадки з цією компанією у вас в дворі? Там щось було?
Ні, нічого, ні, не чула ніколи такого.
Вікна?
Знаю, що вони, ну, як всі діти, стрибають там по гаражам. Ну, це ж таке.
До моєї куми в той дом, слідущий Наді Петрової, вибивав двері, то в вікно залазили, хамили. Люди бачили, що вибивали вікна і те саме, грублять.
Вони кидали камні, розбивали окна, лобові.
Камні в машину кидали.
Да.
Звідки ти це знаєш? Хтось розповідав?
Розповідали. Ну, вони мені розповідали. Відсторонній від навчання, тому що хулиганів в школі, постійно ліз до всіх, дратись.
Аби підтвердити чи спростувати слова підлітка, ми звернулись до школи, де навчаються хлопці. Однак у коментарі нам відмовили. Тож ми направили офіційний запит. У відповідь отримали відписку. Жителі Тернівського району скаржаться, що в районі багато вандалізму. Кажуть, неодноразово бачили групу підлітків, які б'ють вікна в автівках та хуліганять. Ми не здивуємося, якщо це виявиться та сама компанія. За інформацією Національної поліції, за заявою матері школяра, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за побої та мордування підлітка. Якщо провину доведуть, винним може загрожувати штраф або виправні роботи. Яким чином та для чого це відео потрапило у TikTok – загадка, адже ніхто нам не відповів на це питання. Наразі воно вже видалене, а ви пишіть свої версії у коментарях.